Його називали світляком, тим, що світиться у темряві, світлий душею, діями і помислами. Обрав одну з наймирніших професій коваля. Він насправді жив Україною у серці, так запевняють друзі й побратими. Свою непокірність проявив ще у 2000-му під час акції «Україна без Кучми». Був активним членом організації УНСО. Революцію гідності провів на Майдані.
Спогади у мене завжди про нього світлі і чесні. Я найстарший, але я дуже багато у нього цієї врівноваженості вчився. Ми їхали з Майдану, то був дуже сильна заметіль, автобуси з Тернополя, які нас мали забрати, не прийшли, ми їхали поїздом. Це був московський поїзд. До Будапешта їхали москвичі, але уродженці України, скажімо так. То ми цілу дорогу переконували їх, що в нас твориться на Майдані і тому подібне. І це його впевненість. Я як воєнний історик і журналіст показував фотографії. Фактично, там половина вагону, бо це плацкартний вагон, бо вони не тільки ті, що з нами були в одному купе, але вони всі слухали, тому що вони були зомбовані, ну, вони не розуміли, що відбувається в Києві. І коли ми вийшли в Тернопіль, кажемо, ти знаєш, ну, добре, що ми не лягли спати. Все-таки ми хотілося, бо це ж змучені після Майдану, це зима і тому подібне. Він каже, от ми роботу таку провели, тепер вони приїдуть туди в Москву, розкажуть.
Ігор Крочак з тих тернополян, які останніми бачили Світляка живим. Наприкінці липня тернополяни доставляли допомогу в зону АТО. Ігор запевняє, бойовий дух бійців був на висоті.
Спорядження, можливе, харчі, ляльки-мотанки тернопільських дітлахів, це вони дуже були раді, кожен брав собі. І Андрій брав собі ляльку-мотанку, ну, вони такі були раді.
У бойовому батальйоні «Азов» служать герої, які першими добровільно пішли у бій, коли були проблеми у Збройних силах України, а Нацгвардія не до кінця сформувалась. Сьогодні, переконаний воєнний історик, аби вберегти життя цих героїв, їм потрібна бронетехніка, бо мають справу з професіоналами.
Це спеціально поранений як гранатометник. Те, що з відкритих джерел я почерпнув. Я не можу говорити, бо я ще з очевидцями бою і учасниками не говорив. Я вже пізніше зроблю собі картину як воєнний історик. Значить, поранення, зразу гранатометника до нього підбігає. Звичайно, що найкращі бійці, щоб це знову поранення. Тобто це працює професійний снайпер, який працює, він міг стрільнути в голову, зразу вбити, а він спрацював на поранення. Тобто ми маємо справу, снайпер ополчення цього не зробить. Це зробить професійний снайпер. Тому якби була нормальна бронетехніка, не ламалася, ту, яку їм придали, а їхня рідна в батальйоні, вони могли б евакуйовувати своїх поранених з поля бою і тому подібне. Їм все потрібно надати.
Світляк пішов, хай же буде доброю його дорога до богів, і хай він швидше повертається до нас у новому втіленні. Хай прамати земля веде його до чим скорішого переродження, а Леля дарує нове життя, чисте і світле, написала у соцмережі Лілія Мусіхіна. Поховають Андрія Дрьоміна завтра, 13 серпня, опівдні.